Що робити, коли хочеться спробувати щось інше, рости кудись, можливо, в сторону, можливо, в іншу галузь, але такого досвіду нема? Які твої поради?
Якщо в рамках компанії е, є можливість, тобто ви зараз, на, ну, уявімо, ви зараз працюєте, ваша компанія до вас лояльна, у вас хороші стосунки, ви можете спробувати на, набрати з цього досвіду в рамках компанії. А зазвичай компанії з адекватними людьми адекватно реагують на такі запити, дають людині можливість постажуватися або взяти задачки, або, не знаю, там вільний від роботи час спробувати щось. Тоді ви отримуєте той самий досвід, і в рамках цієї компанії з цим досвідом ви можете потім перейти. Компанії зазвичай не люблять, коли людина, коли її шатає, коли вона зараз хоче в Q A переходить, а потім вона подумала, передумала в бухгалтерію, а потім, мабуть, в маркетинг. Але якщо людина більш-менш, ну, обирає якийсь фокус, зазвичай її готові просапортити, особливо, якщо в неї є якась репутація. Якщо не в компанії, а уявімо, у людини немає зараз роботи, а тоді можна спробувати через роботу з ментором, бо інколи ментори готові давати задачки і отримати оцей якийсь pet project, щось комусь посапортити. Наприклад, у мене зараз є дівчинка, яка хоче в H R, і вона, як мій асистент, виконує для мене задачі. Відповідно, коли ця людина шукатиме роботу в H R, а вона працює в ресторанній сфері. Відповідно, коли вона шукатиме роботу в H R, у неї буде в резюме строчка асистент H R-керівника чи схожа якась історія.
А як шукати такого ментора? Одразу follow-up питання, Таня, до тебе.
А, ну, я дуже люблю, коли це така челенджова історія, коли людина йде на ринок, вибирає класного ментора, який там їй подобається, приходить до нього, формує свою пропозицію, чому ментор має з нею займатися, і з ним домовляється. Ну, я, я, я за такі варіанти. Звичайно, є простіші варіанти, там в Projectory є платформа, де можна просто купити сесію з ментором, а, і гроші йдуть на благодійність. Да? Там в People First Club можна подивитися, хто активний, а, і вибрати собі його ментором або переглянути е, ці вебінарчики.
Угу.
То варіантів багато. А, передаю слово Ані.
Так, дякую, Тань. <clears throat> Що ще можна зробити? Ну, прямо от найкращий спосіб – це, звісно, дивитися всередині компанії, те, про що сказала Таня. Якщо такої змоги немає, але, можливо, у вас є змога зробити якийсь pet project, так, свій, ну, тобто подивитися, не знаю, друзі, знайомі, інша компанія. Тут важливо пам'ятати про якісь межі, та, тобто ми не порушуємо якісь N D A, не завалюємо роботу на цій роботі і так далі, так. Ми можемо зробити це як pet project, щоб розвинути якісь такі скіли, але якщо це взагалі перехід, то, звісно, треба почати з ознайомлення, що, що це взагалі і що це за напрямок, так? Тобто не вестися на не знаю, рекламу там чи на якісь перше, що ви почули про цей напрямок, якщо перехід, наприклад, там в навчання, та, то що ви знаєте там про, про ел енд ді, як ви уявляєте собі цю роботу? Класно е, поспілкуватися, так як Таня сказала про ментора, та от якщо ви тільки готуєтесь до якогось такого переходу е, повного, от ви хочете змінити повністю, то класно поговорити з людиною, в якої є в цьому досвід. Е, це може бути там одна сесія, та, бо якщо менторство – це тривалий процес, зазвичай більше сесій. Е, тобто ви можете поговорити з людиною з досвіду. Я завжди раджу, щоб це була людина з досвідом хоча б в декількох компаніях з, ну, п'ять років плюс, так, це було різний досвід з різними е, командами, менеджментом, задачами і так далі. Е, і запитати, так, задати запитання, як це все виглядає. Ну, це один із способів. Запитати, яка насправді відповідальність в цьому напрямку, які є підводні камені, про які людина не знала, коли тільки йшла сюди. Е, тобто, щоб не все було в таких рожевих окулярах, а оцінити для себе важливість цього переходу. Так, я трошки відступила крок назад від того, що Таня казала, і більше розповіла про те, як підготуватися. Е, думаю, що можу передавати слово, щоб ще колеги доповнили. Так, Олен, давай тобі.
Дякую, Аню. А, дійсно погоджуюся з усім, що було сказано раніше. Хочу додати з приводу, а, коли береш, просиш додаткові проекти на поточній роботі, дуже крутий спосіб, але тут таке маленьке попередження, не забувати при цьому, звісно ж, на свої основні обов'язки, задачі, бо, на жаль, я таке бачила не в ейч ар-рекрутменті, але спостерігала, коли людина собі в голові вирішила, що їй не подобається її робота, вона хоче робити щось інше, їй запропонували якийсь проект, вона при цьому не робить свою основну задачу, завалює кей пі ай. Тут варто, по-перше, ну, дуже чітко проговорити з керівником, да, які очікування, скоріш за все, очікування будуть, чи це додатковий проект, або там розподіл буде вісімдесят на двадцять, де вісімдесят відсотків це все ж таки ваша основна робота на перших етапах. А, і далі ви вже, а, якщо все складається в, на вашу користь, то ви можете потроху збільшувати цей відсоток і, можливо, в результаті повністю перейти а, в іншу галузь чи а, в іншу сферу. А, ще хотіла навести приклад, власне, з такого переходу з одних моїх клієнтів, з якими я працювала. У дівчини був досвід content creation, і вона хотіла в ел енд ді, але практичного досвіду в неї не було. Але в неї був дуже цікавий досвід в волонтерстві схожим напрямком, і в неї був освіта, яку вона здобувала вже після основної освіти, тобто це була курсера чи якісь там інші додаткові курси. І ми з нею абсолютно повністю перебудували резюме, з, щоб акцент був саме на цих навичках, незалежно від того, чи це була оплачувана робота, чи волонтерство, чи якісь менторські проекти. І вона знайшла дуже класну посаду, яка мало того, що була саме за її направленням, вона ще утилізувала її навички як контент-креатора також, тому що якраз ми про це і говорили, що в L and D в сучасному досить багатий відсоток саме створення контенту, і це можна використовувати дуже круто. Тому я б тут ще порадила подивитися на свої компетенції, які вже є в поточній роботі, і подивитися, чи є якісь transferable skills, які будуть корисні в тій новій галузі, яку ви хочете опанувати. І якщо це перехід в нову компанію, ви шукаєте роботу, то подивитися на своє резюме більш критично з точки зору цієї нової галузі, в яку ви хочете перейти, і а, переформатувати, можливо, а, своє резюме. От. І стосовно ще пошуку ментора, хотіла додати, що я думаю, що це досить така серйозна робота і дуже важлива персоналія ментора. Да? Ну, вам потрібно, вам повинно бути комфортно з цією людиною. І а, ця людина, я б радила шукати людину, чий кар'єрний шлях вам, вас надихає і вам імпонує. Тобто, скоріш за все, це людина, яка займає вищу посаду, але посаду, до якої ви прагнете саме в цій новій галузі, яка може вас також надихати, може вас челенджити, де, де потрібно. І шукати можна, ну, абсолютно в різних а, джерелах, а, бути готовими до відмови, тому що, ну, не у всіх є ресурс менторити, не у всіх є час на це, але тим не менше, я думаю, що особливо в H R і в рекрутменті, це наша галузь, це наша сфера, ми цим займаємося професійно. Я думаю, що шанс знайти такого ментора, в принципі, він, скоріш за все, вищий, ніж в інших галузях. Принаймні, це моє таке припущення.
Ще по каналам пошуку, тут бачу, колеги уточнюючі запитання до тебе, писали про, чи це LinkedIn шукати, чи де шукати. Давайте так можемо навіть переліком перелічити. Вже сьогодні казала LinkedIn, спільноти, зокрема People First Club, можливо, ще якісь ідеї. Прожектор, ментори, список менторів на прожекторі, ментори в тилу, мені здається, теж ініціатива є. Можливо, ще ви хотіли би щось з джерел додати.
Можуть бути, наприклад, якщо можна слово, можуть бути, наприклад, ось такі івенти, як зараз, так, не обов'язково люди ж, ну, не завжди публічні, так, а десь ви, можливо, побачили, когось публічно вам відгукнулося, і вам кар'єрний шлях потім цієї людини відгукнувся і так далі. Тобто можна ще такий використати спосіб.
Угу, супер, супер. Е, Віка, можливо, ти б хотіла щось додати до нашої теми, коли ми шукаємо роботу без наявності стопроцентно ідентичного досвіду перед тим?
Мгм. Ем, Було дуже багато практичних рекомендацій класних. Я, певно, додам менш практично. Подумайте про те, що ну, в даному випадку часто ще на фоні того, що немає якихось навичок, є страх того, що не вийде, що треба починати спочатку а, і там завойовувати свою репутацію, якщо це повністю зміна а, профілю. А, просто згадайте про те, що ви вже починали, у вас все вдалося, ви дійшли до якоїсь певної е, щаблини, і якщо це вдалося зараз, то це ще краще вдасться е, потім, бо у вас вже є досвід, ви починаєте не спочатку. Той досвід, який у вас був, він не обнуляється, він додає вам тільки плюсів. Може, не сто відсотків перекладається на майбутню позицію, але все, все одно він буде у нагоді.